В рамках внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства очільниками галузі було запропоновано збільшити розмір видатків 3 мільйонів гривень до 6 мільйонів гривень на технічне переоснащення, експертизу, реконструкцію, модернізацію, диспетчеризацію, поточний та капітальний ремонт ліфтів. Заплановано збільшити видатки і на інші цілі, повідомив виконуючий обов'язки начальника УЖКГ Геннадій Милашенко.
На дороги збільшуємо можливість граничних видатків з 32 мільйонів до 52 мільйонів. І на поточний капітальний ремонт захисних споруд цивільного захисту збільшуємо з 500 тисяч до 2 мільйонів.
Наразі перед громадою стоїть завдання облаштувати додаткові захисні споруди для забезпечення укриттям 100% населення міста, зауважила народна обраниця Ольга Ткаченко.
Ми розуміємо, за рахунок підприємств населення укривати ми не можемо. Населення повинно укриватись в зоні доступу до 500 метрів. Тому треба, і так думаємо, що йти шляхом додатково додати за рахунок найпростіших укриттів, підвалів. Тому ці кошти на ці витрати УЖКХ просить додати для того, щоб забезпечити укриття населення.
Вона зазначила, що облаштування однієї захисної споруди без урахування дороговартісної системи вентиляції місту обходиться у 250 тисяч гривень.
За оцей рік відремонтували по місту, якщо я точно скажу, це 35 споруд. Ну, це немало, в принципі, для всього фонду, який у нас є по спорудам.
Підприємство «Північ Груп Агро» просить дати дозвіл на користування непереоформленими паями, розташованими на території Гамаліївського старостинського округу. Втім, є один нюанс. З 2020 року ці земельні ділянки обробляє агрофірма «ЛАН». Про це розповів її директор Дмитро Житченко.
Ці земельні ділянки, які ми обробляємо вже давно і які ми кожен рік уже на рахунок Шосткинської міської ради сплачуємо 12% у розмірі там 110 тисяч гривень на рік, по-моєму, чи 112 там. Всі ці масиви – це поля агрофірми «Лан». Там на одному полі земельна ділянка, на другому, на іншому. В будь-якому випадку ми маємо першочергове право відповідно до земельного кодексу взяти в оренду, навіть якби вони в нас не були в оренді, скажімо так.
Тому тут, я вважаю, це питання безспірне.
Керівник «Лану» попросив дозволу на обробку вищеназваних незатребуваних земельних ділянок та внести їх до державного реєстру.
Заява написана, вчора подана, ось до неї доданий договір оренди. Якщо потрібно, я надам, що ми платимо.
В результаті депутати міськради відмовили підприємству «Північ Груп Агро» у їх проханні. В той же час вони надали дозвіл агрофірмі «ЛАН» на користування земельними ділянками та задовольнили прохання щодо розробки необхідної технічної документації. Про внесення змін у міський бюджет доповіла начальниця фінансового управління Ольга Голушко. Зокрема, вона зазначила, що доходна частина бюджету збільшується по загальному фонду на 9 мільйонів 16 тисяч гривень.
Зміни основні – це збільшується податок на доходи та збір з фізичних осіб на суму 9 мільйонів гривень. І збільшується інша субвенція по місцевому бюджету на 16 тисяч на видатки по комунальній установі «Інклюзивно-ресурсний центр Шосткинської міської ради».